Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Я продовжую вам відповідати на ваші ж запитання. Отож, зараз прийшлося жити з мамою, важко обом. Сваримося на побутові теми. Як справитися з цим? Легко і просто вирішити питання і почати жити окремо. Це як мінімум. Це перше, саме найпростіше, що може бути. Далі прийняти маму таку, яка вона є. Ось, або допомогти мамі влаштуватися в іншому місці, ну, тобто вирішити це питання, якщо така ситуація, ось, допомогти їй переїхати кудись в якесь інше місце і допомагати їй там раз-два рази в тиждень, скільки є така можливість. Третій варіант – переглянути мій майстер-клас, який говорить, власне, про спілкування на найближчому рівні із найближчими людьми. Ну і четвертий варіант, звичайно ж таки, це є індивідуальна зустріч, де я з вами розберу цю вашу ситуацію, скажу, над чим потрібно працювати, і ми з вами це відпрацюємо. Більше у вас ніяких конфліктів з мамою не буде. Перегляньте, будь ласка, відеовідгук Вікторії, яка прийшла із запитом про конфлікт із мамою. Ось там вона чітко пояснює, буквально вона пройшла 3 консультації, вона отримала мега крутий досвід і таким чином позбулася тої проблеми, із якою, власне, прийшла. Це я вам гарантую. Отож, з вами була Ліана Бенько. Дякую вам за запитання і до нових зустрічей.